Архангел Самуїл, послання, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, передаю в моменті безпосередньо. Легкість на шляху людини приходить тоді, коли людина вірить, довіряє, цінить. Три ключових складових. Вірити, довіряти, цінувати. Вірити кому? Вірити в що? Вірити в себе, вірити Творцю, довіряти своїй душі як частині Творця, довіряти Творцю у всіх його проявах. Вірити, довіряти, цінувати. Цінувати кого? Цінувати себе, цінувати своє життя, цінувати свою душу, цінувати Творця у всіх його проявах. Вірити, довіряти, цінувати – ці три складових базуються на, перше, приділеній увазі собі, кількості уваги, яку ви собі приділяєте, якості уваги, яку ви собі приділяєте, якості кількості, яку ви приділяєте своїй душі, собі, тобто своїй душі. Тобто, скільки часу ви витрачаєте на духовне, скільки часу ви витрачаєте на самопізнання. Ваша орієнтація в просторі залежить від того, на чому базуються ваші цінності. Так як ви бажаєте легкості, ваші цінності мають також витікати з орієнтації в просторі на легкість. Знову ж таки, повертаємось, легкість буде тоді, коли буде довіра, віра. Тобто, якщо у ваших цінностях життєвих, які ви вибудували на якомусь досвіді, немає довіри, немає віри і немає цінності, відповідно, ви потрапляєте в конфлікт, відповідно, це ускладнює ваш життєвий шлях, і далі в подальшому ви не можете рухатись легко. Удача відкривається з довірою, з вірою, з легкістю внутрішньою. Тобто ваша вібрація, ваша енергія має бути легкою. Кожен ваш крок має бути творчим. А творчість витікає з любові, а любов з цінності. Віра, довіра, цінність. Все рівно що? Любов. Любов є що? Творець. Скрізь у всьому є любов. Її потрібно навчитися бачити. Тільки через любов буде легкість. Любов до світу, любов до природи, любов до себе, любов до своєї природи, в незалежності від статі. Чоловік чи жінка, ти маєш любити себе. І твоя любов до себе не залежить від когось або від чогось. Любов не росте на дереві.
Любов є всередині кожного, просто її потрібно витягти з умов, її потрібно витягти з призми, з тієї призми, в яку ви її помістили. Любов не концептуальна, любов безмежна, любов безкінечна. І ваша віра має рости разом з ростом любові до себе, до свого життя. Таке послання. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях, діліться, підписуйтесь, ставте лайки і репостіть відео. За посиланням в шапці, канал «Сила Потоку», дуже багато корисних ефірів проводжу.